Григорій Квітка-Основ'яненко. Конотопська відьма. Розділ 7. Смутна і невесела сиділа на призьбі біля своєї хати панночка Йосиповна Олена, Хорунжівна, на своєму безверхому хуторі, що на сухій балці, а білими рученятами коперсала у голові братику свойому, пану Хорунженку. Він сердешний той день з панотцем, що заїжджав до нього, поховавши когось на другому хуторі та за обідом поївши добре вареників та карасів у сметані жарених та запивши з колотинами, бо се вже ділось після Петра, витягли самотужки по насадці тернівки, а вишнівкою на дорогу запили. А підвечіркуючи, панич убрав аж 5 мандриків, сирників та горщичок масляків у масличку та у сметані пряжених, що дуже їх любив. Так його, хто його знає від чого, і завадило. От він і приліг до сестриці на коліна. Та як та йому ськала, а він і заснув. Тут прийшли з поля і корови, і овечата, от їх тут біля панночки і доють, і молоко в глечики зливають. А вона й байдуже, їй неначе ні до чого й діла нема. Забула дивитись і на діво, забула братику й голівці ськати, тільки у неї і на думці, що... Тільки що хотів був розказувати, об чим наша Хорунжівна думала і чого була смутна й невесела, аж ось і прийшла до неї бабуся, така старенька, така старенька, що на превелику силу дибле. От підійшла до неї та й каже: «Дай Боже вам, панночко, вечір добрий, нехай би вам Бог помагав». Аж здригнула Йосиповна, що й не бачила, відкіля вона й узялась і як перед нею стала. А далі трохи схаменувшись і каже: «Здорова, бабусю, а відкіля тебе Бог приніс?» «Та я так собі, я і здалеку, і не здалеку, я і тутешня, я й зовсім не відусіль, я й нічого не знаю, і усе знаю. І хто і по чому журиться, я й знаю, і не знаю, і що подіяти, і вмію, і не вмію». «Ох, бабусю, та ти не проста?» – питається Олена. «Та простісінька, бач, не вашого панського роду, а проста собі стара баба, не знаю нічиєї журби, не знаю, хто, сидячи на призьбі, журиться об Дем'янові, що пішов у поход з козаками. Я таки й того не знаю, хто біля колодязя усю ніченьку із ним просиділа і на прощання зняла із руки срібний перстень і віддала з хусткою, що сама усякими шовками вишивала.
Ох, мені лихо, бабусю, та ти все знаєш. Не гомони, будь ласка, братик прокинеться та почує. Та мені сміятиметься, нехай після вечері я тобі покличу, то ти у мене ночуватимеш, та й поговоримо з тобою. Під повен місяць тепер то і робити що треба. Нехай братик іде до себе у хату, збуди його, а я тобі скажу, що треба робити. Та ділом спіши, я знарочно до тебе сьогодні після вечері із Києва прийшла. Як це можна із самісінького Києва? Після вечірні? Та сьому не можна статись, пита Олена, дивуючись, як таки можна із Києва та скоро дійти, і близенький світ? Пожалуй, дійти не можна, так ми то знаємо, як воно робиться. Збуди лишень братика швидше, нехай йде до свого діла. Мені треба швидко поспішати. Та братику щось завадило трохи не з очей. І був здоровий, та як глянула на нього та чорнява молодиця, що коло корови ходить. Та глянула та й усміхнулась, я сама бачила, та після того так його за живіт і узяло. Чи соняшниці, нехай Бог боронить, чи що? Це все очі, усе очі наробили. Та не журись, я відведу. Ось буди братика, а я навчу молодицю, що йому треба робити. Від неї сталось, вона нехай і зніма. Олена стала братика будити, що хріп на весь двір, а бабуся підійшла до молодиці, а та зразу і крикнула: «Ох, тітусю, і ви до нас прийшли». Але не кричи лишень, каже бабуся, я от що зроби? Озьми. Шупу, шупу, шупу. Нічого не можна було розслухати, що їй там бабуся шептала. Тільки опісля молодиці й каже: «Та добре, добре, забавте тільки панночку». «А вже, каже бабуся, це вже моє діло, ходи ж сюди за мною». Та й привела молодицю до панночки та й каже: «Ось я навчила молодицю, як з панича соняшниці зняти. Іди ж, паниченьку, швидш за нею, вона зробить тобі, що я звеліла. Та швидш робіть, а то тебе так розбере, що й на стіну полізеш». Ох, лишенько, казала, злякавшись Хорунжівна, йди ж, братику, йди швидше, роби йому, Мотре, як бабуся казала, та роби гаразд, не спішучи. От пан Хорунженко пішов із молодицею у хату, а бабуся плюсь біля панночки сіла та й каже: «Дуже ж моя золотенько за своїм сизим голубоньком. Та ба, нема його тутечка. Пішов далеко-далеко аж до Чернігова. Та по чому ти, бабусе, усе знаєш? Хто це тобі розказував, що я там, чи журюся, чи то там таке я й не знаю?» Питала, соромлячись, Йосиповна.
Вже то я знаю, каже бабуся, нащо ж нам і зорі, коли нам на них не дивитися. Гляну з вечора, гляну й опівночі, подивлюсь і перед світанком, та й знаю, що де діється. Коли ж ти знаєш усюди, де що діється, то скажи мені, бабусю, що робить треба тепер, сказала Олена та й почервоніла, як кармазин, і язик став, мов повстяний. А бабуся перехопила та й каже: Дем'ян? Ага. Суденко Халявський, Омелянович. А тож, ось слухай, доню, що він робить? Оце був із козаками на муштрі, перед паном полковником. Та, втомившись, прийшов додому, роздягся, розперезався та й ліг, сумуючи об тобі, та й журиться, що дума не швидко тебе побачить. І кажуть таки, що не швидко їх спустять. Не журись, може, ти його й сього вечора побачиш. Де то вже, бабусю, мені його побачити, та ще й сього вечора? Він не птиця, щоб йому до мене прилетіти. Хоч і не птиця, а прилетить і уродиться отут перед тобою, як оце я. Чи хоч, щоб прилетів? Де то вже, моя голубонько, не хочу, аж жишки трусяться, щоб хоч би його побачити. Зділай милость, нехай прилетить до мене, та чи не буде йому якої від того надсади? Таки ж аж нічогісінько, він на те козак. Приклич же його, пань маточко, хоч на часиночку, хоч на годиночку, хоч би я на нього подивилася, що знаєш ти й роби. А я нічого не пожалкую, усе тут моє, дам тобі усього, чого забажаєш. Добре ж, доню, добре, ходім своє робити. От і ввійшли у велику хату, позащіпали і двері, і вікна, а вже і сонечко стало заходити, панночка затопила у печі, сама сходила по воду, а йшла по воду, як бабуся її навчила, не прямо до криниці, а вулицями обходила навпаки сонця. Прийшла до криниці, набрала відро води та й вилила на сход сонця, друге набрала і вилила на захід сонця, а третє набравши, що є духу не оглядаючись і вп'ять не прямо, а вулицею за сонцем. От як принесла, та й настановила кашник з водою, а бабуся достала із-за пазухи зілля, любистку, материнки, чорнобривцю, цвіту папороті, терличу та усього по пучечці, всипала в кашник та й пристановилася до вогню. А сама узяла муки пшеничної, замісила водою та й вийняла із калитки у папірці кошачого мозку.
Відколупала пальцем та положила у те тісто. Далі достала у себе хустки, що був зав'язаний слід пана Забрьохи, та й розділила пополам і одну часточку усипала у те ж таки тісто, замісила і скачала коржик, посадила в піч спектись, і усе з приговорками та спльовуванням, а хорунжівні звеліла сидіти на полу, підібравши ноги під себе, не жахаючись і щоб здрить, не боячись нічого, і усе думати про свого Милодана. От як коржик спікся, вона й далі його з'їсти дала Олені за 3 рази, запиваючи із водянчика водою, що нашептала бабуся. А затим і горщик із зіллям став закипати. Бабуся, гукнувши на Йосиповну, щоб нічого не жахалась, узяла другу частку сліду Уласовичевого та й всипала у кип'ячий горщик і стала мішати, а сама аж у піч, мов, улізла. Та що є духу і кричить: «Терлич, терлич, 10 приклич, а я з 10 9, а з 9 8, а з 8 семерох, а з 7 шестерьох, а з 6 п'ятерьох, а з 5 чотирьох, а з 4 трьох, а з 3 двох, а з 2 одного та й доброго». Та й примовила нищечком, щоб хорунжівна не чула. Пана сотника Конотопського Забрьоху Уласовича Микиту. А хто ж де та дожида, так нехай собі і дріма. Та й дмухнула на Олену, а та ні з сього, ні з того, і стала собі дрімати. Уп'ять вража баба стала горщик мішати, і вп'ять кричить у комин тії ж речі: «Терлич, терлич, 10 приклич», та й звела на одного усе-таки пана Уласовича. Далі примовила нищечком: а хто сидить та ждеть, той нехай собі заснеть. Та вп'ять дмухнула на хорунжівну, а вона сердешна так і заснула. Стала бабуся утретє мішати зілля і вже, що є духу, у трубу кричить та терлич. І як довела до одного, так аж запищала від натуги, кричачи зо всієї сили та зовучи пана Уласовича, а на хорунжівну дмухнула й говорить: а хто спить та сопе, так нехай і захропе. І від цього панна Йосиповна бебеху подушку та й захропіла на всю хату. А тут щось із сіни у хатні двері геп, та й стогне, і щось мурниче, і охка, побачим опісля. Що ж то там було?